Взяли священників і посадили їх в тюрму і сказали: ну, якщо ваше вчення вірне, то отам є гора, накажіть їй зрушитися. І вони молилися, вони молилися, вони проголошували, <laughs> вони стояли на цьому місці Писання. І там на другий день чи через кілька днів, коли прийшли оці їхні тюремщики, гора зрушилась. І це було дивне, дивовижне, чудове свідоцтво для всіх. Тому, от, наприклад, у вас є якась хвороба. І розумієте, що нам треба казати? Ісус взяв на себе всі мої гріхи, немочі і хвороби. І ранами Його я зцілилася, зцілився. І от тільки це. Проснулися зранку, тільки це. Сіли обідати, тільки оце ви кажете, а воно ж болить, а там аналізи погані, а рентген щось показав. Ні-ні, тільки оце. І тоді ви так, вау, а вже ж не болить, а вже ж я зцілився. Я вам при, приведу приклад. Я ж така ж сама людина, як і всі. І от там е, якийсь час назад, може місяць назад, в мене почав боліти шлунок. Е, притом, ну от що я не з'їм, а він болить і болить, я не можу спати. Е, і що, що робити? Я не люблю ходити по лікарям. І там десь вилізло в інтернеті, масаж треба зробити. І це нормально, подавити там щось таке зробити. І я стала молитися. Розумієте, ми колись з вами міркували над цим, що проголошувати місце Писання – це не все. Тому що треба стати на місце Писання, а потім молитися. І молитися мовами, молитися в дусі. Боже, направ мої шляхи до зцілення. І тоді Дух Святий направляє, а ти зроби оте, а ти перестань думати отак. А комусь він скаже, а ти піди в